Нікіта, як ти думаєш, чи важко бути мамою?
Думаю, да.
І чого?
Ну, переживання за дитину великі. І, ну, коли щось случає, з дитиною щось трапиться, ну, мама дуже переживає, і це дуже важко психічно і морально.
Так, так.
А чого?
Ну, тому що це треба багато прибирати, варити їсти, доглядати за дитиною, робити з нею уроки.
Бути мамою – це неймовірно велика відповідальність, відповідальність за себе, відповідальність за свою дитину. Плюс це треба вділяти любові в два рази більше. І собі бажано вділити, і бажано вділити і дитині, як не дивно.
Так.
Чого?
Тому що вона е, оберігає своїх дітей і, ну, і все. Да.
А чого важко?
Е, тому що вона доглядає за домом, за господарством.
Думаю, дуже сильно.
Чого?
Бо коли ти рожаєш, дуже сильна боль.
Да.
А чого?
О, вона доглядає за всіма, прибирає в домі.
Владік, як ти думаєш, важко бути мамою?
Ні.
Чого?
Ну, якщо дитина слухається, то не важко.
Ну, на мою думку, що бути матір'ю – це е, надвелика відповідальність. Ти маєш піклуватись тепер не тільки про себе, а ще й про свою дитину. Піклуватися, давати любов і потрібно якось підтримувати дитину в усьому. Тому це нереально складно.
Треба доглядати за дітьми меншими, бо в мене є братик. Треба доглядати за дітьми, їсти варити. Те, що якщо не захочуть, то інше треба варити.
Ти теж так думаєш?
Ну, мама, вона все робить, допомагає нам, якщо нам щось не зрозуміло. Вона нас підтримує в будь-яку минуту, завжди може дати пораду.
Я думаю, бути важко, бо треба, коли в тебе є дитина, тобі треба три рази на день наготувати їсти. І дуже бути тяжко бути.
Я теж думаю, що тяжко бути, тому що е, заробляти гроші і слідкувати за дитиною.
Бути мамою доволі складно, тому що це виховувати дитину, сім'ю, а в деяких їх є в одній сім'ї доволі немало дітей. За кожним треба виховувати, давати увагу і цінувати, щоб все в сім'ї було чудово.
Треба е, виховувати дітей, за ними ухажувати, дивитися, щоб вони хорошо себе вели і були хорошо учились.
Навірно, якщо таке, як ми, воспитувати, це дуже тяжко.
Треба ухажувати за родиною, варити їсти, прибирати в будинку, дбати про здоров'я дитини.
Да.
Тому що в них багато дуже відвід, ну, вони мають бути за своїх дітей, ну, відповідальні.
Відповідальні.
Ну, відповідальні і мають, і в них дуже багато роботи, за ними там готувати їсти, ще та багато чого.
Е, мамою бути тяжко із-за того, що е, вона робить на, робо- на роботі і гроші в хату приносить.
Назар, як ти думаєш, важко бути мамою?
Думаю, що так. Бо тому що діти бігають, верещать, плачуть, плачуть кожну ніч можуть. Е, це ще мішають тобі. Ну, в общем, це дуже важко.
Не важко? Чого?
Е, ну, це смотря кому, що чесно.
Як тебе вдома називає твоя мама?
Ладуся.
Ігор.
І все?
Ігор.
Сонечко не каже?
Ігор.
Як вас вдома називає ваша мама?
Мене сонечко, квіточка.
Мене по-разному.
Якщо...
Иногда Маша, иногда доця, иногда сонечко, иногда зайчик. По всьому.
Якщо слухняна, то сонечко, а якщо не слухняна? То як...
Просто Маша. Доця. Іра. Сонечко.
Сашко.
І все?
Да.
Мама називає мене доволі однотипово і називає просто Ігор. І все. Ну раніше там в дитинстві називав там Ігорюня, там ще щось там таке.
А якщо ти не слухаєшся?
Ігор, в мене все.
Все, Ігор.
Настуня, е, квіточка, е, Лізочка, сонечко, зайчик.
Киця.
Мура, де ти була? Мене мама називає сонечком, со, сонечком. Ну, ще називає мене квіточка, моє рідненьке. Ну і все.
А мене мама називає сонечко, квіточ, квітка, доця, Сашуня, Сашунька, і все.
Ну, Тимурчик, синочок.
Донечка.
Синок, киця.
Буває, що Назар, так ще, ну, просто Назар і все.
Ну, там зайчка, золота моя, скажу иногда.
Синок, сонечко, ну, зайчик.
Напевно, я її не згадаю, але найчастіше по імені і в якихось таких комфортних формах імені, які мені подобаються, подобаються мамі, і вони стали просто ужитковими в сім'ї, звичними. Ну, тобто, навіть в будь-яких таких фразах милих мама може проявляти любов і своє піклування про дитину.
Ну, вдома в мене є тільки одне – Сергійко. Мене так називає уменшено ласкаво.
Мамин син.
Що твоїй мамі подобається найбільше?
Я і брат.
Ну, як я хорошо вчуся, ну, це в мене не приходить.
Е, грати в ігри всякі на комп'ютері.
Серйозно?
Да.
Ха-ха, оце мама твоя молодець, продвинута.
Моїй мамі подобається, коли я дуже старанно вчуся і дуже така Да, слухняна.
Слухняна.
Моїй мамі подобаються квіти, коли я її слухаюсь.
Вона дуже любить квіти. Вона любить гарні книги, деякі смачні солодощі, особливо з солоною карамеллю. І вона любить, як не дивно, мене. Як не дивно.
Моя мати також полюбляє квіти і книги. Ну, вона не більше ставиться так до солодкого, вона їй не подобається. Вона полюбляє проводити час разом з усією сім'єю, щоб пограти якісь настольні ігри, відпочити, подивитись разом фільм.
Коли я слухаюсь. Е, підсніжники.
А що твоїй мамі подобається найбільше?
Квіти.
Е, мама найбільше любить, ну, не знаю, на мене мама дуже любить працювати, щось робити. Таке необичне щось, не стандартне, там, що помити посуду, там, приготувати їсти, а таке щось необичне.
Дотку КС.
Да.
Роза. Зелений колір.
Вироби, які я роблю.
Мама любить ромашки.
Так. Орхідею.
Моїй мамі подобається багато квітів, розів. Їй подобається природа свіжа. Вона багато чого любить, ну, природу свіжу вона саме більше любить.
Моя мама любить квіти, всі любить. І рози, і ромашки, всі любить квіти. В неї самих любимих нема.
Що твоїй мамі подобається найбільше?
Коли ми здорові.
Якби твоя мама стала дуже відомою у всьому світі, то за що?
Ну, не знаю, за роботу. Ну, за її знання по роботі в комп'ютері.
Напевно, вона б стала відомою як якийсь ментор, педагог, мені так здається. Тобто вчительська діяльність якась і навчання інших людей.
Моя б мати стала відомою через авторство книг. Вона б стала автором багатьох книг по психології, педагогіці.
Я думаю, за те, що вона хороша мама і класна.
А для мене вона це, що вона стане відомою, бо вона дуже любить дітей.
За те, що вона дуже хорошо вміє грати в ігри.
Те, що вона е, гарно готує, е, вона красива. Е, е, за свою роботу в неї, в неї дуже багато робіт. Дві роботи і дуже важко. По десять років в день було.
Ого, твоя мама вчителька?
Да, і тут, а і ще онлайн.
Я працювала за шатя.
Я думаю, вона би стала відомою, напевно, за свою наполегливість, свою любов до сім'ї і те, як вона взагалом старається для нас всіх.
Ну, мама, наприклад, дуже вкусно готує.
Не знаю.
Може, їсти гарно варить?
О, Варить їсти добре.
Да?
Ну, за свою доброту.
За те, що вона робить дуже гарно зуби.
Те, що вона гарна і дуже турботлива.
Якби твоя мама стала дуже-дуже відомою у всьому світі, то за що?
За те, що вона супермама.
Що б ти хотів мамі побажати на восьме березня? Здоров'я, да?
Здоров'я, щастя, радості, миру над головою.
Я би хотіла їй побажати здоров'я, успіхів всьому, всьому, самого найкращого, жити дуже довго, жити щасливе життя, бути щасливою завжди.
Щастя, щоб щастя, здоров'я, що ще мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я і щоб вона завжди була дуже-дуже рада.
Всього самого найкращого.
Найкращого, любові, в першу чергу здоров'я, щоб вона була коханою, щоб її кохали, щоб вона була коханою, щоб вона кохала. І, напевно, просто я хочу, що восьме березня – це свято всього прекрасного жіноцтва. Я хочу, щоб вона продовжувала прикрашати цей світ і, в першу чергу, любила себе і цей світ.
Я хотів би побажати, щоб в неї було все найкраще, щоб вона могла здійснювати свої мрії в реальність і могла робити так, як вона хоче.
Ну і щоб вона залишалась такою красивою, жіночною, як вона зараз є.
Я їй бажаю щастя, здоров'я, всього лучшого.
Я побажаю мамі на восьме березня сил, е, добрих емоцій і багато-багато сил. Ой.
Казала, нічого. Сил мамі, значить, багато треба.
Щастя, здоров'я, е, багато успіху і щоб вона була завжди рада.
Щоб вона жила е, дуже довго і мирного неба.
Залишатися завжди. Е, ну, завжди залишатися красивою і не хворіти ніколи. І все саме найкраще.
Вона, е, щоб вона була здоровою, щоб їй, щоб їй ніколи, щоб вона ніколи не, не сходила з своєї дороги і щоб в неї мрії всі, завжди збувалися.
Щоб вона була здорова і в неї був мир над головою.
Щастя, здоров'я, мир, ніколи не хворіти.
Ну, щоб батько з фронту швидше вертався.
Що б ти хотіла своїй мамі побажати на восьме березня?
Щастя, здоров'я, щоб в неї все було.
Щоб вона дуже хорошо грала в ігри.
І щоб в неї хороший там лут випав, так?
Да, да, все.
Я хотів би побажати їй саме найкраще, все, що є, і щоб вся сім'я була щаслива і здорова.
Щастя, здоров'я, щоб вона була найлучшою мамою.
Щастя, здоров'я, щоб вона найкраще у світі була мама.
Здоров'я, щастя, мирного неба над головою.
Щоб вона завжди була щасливою, в неї всі мрії збувалися.
Щоб вона жила вічно.